Друзі, вітаю! Американці зупиняються видавати росіянам візи. Reuters пише, що за двадцять чотири години можливе суперзагострення в Ірані. Американці вивозять своїх військових із бази в Катарі. Рубіо готує великий американський чек, щоб викупити Гренландію. Ну і ще Foreign Affairs пише, чому Путін готується воювати далі. Давайте все це проаналізуємо, плюс кадрові зміни в Офісі президента. Дуже багато новин, давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал. І друге, я вас дуже попрошу зробити донат для наших хлопців і дівчат з добровольчого батальйону «Фрайкор». Ми купуємо три квадроцикли. Більше ніж триста тисяч ми з вами вже зібрали, і зараз треба довести цю цифру до мільйона. п'ять гривень, а ми з вами починаємо. Сполучені Штати обмежують добрий порядок країн, таких як Ємен, Іран, Ірак і багато інших. Серед них Росія. Це добре. Погано, що серед них і Бразилія. Для багатьох це стане здивуванням, але візу шанс отримати максимально мінімальний, дуже близький до нуля. Ну, якщо Росію зрозуміло з Іраном, Іраком і різними там північнокорейцями, Єменом за що карають, то, наприклад, Бразилія трошки незрозуміла історія, тому що Лула, президент, улюбленець місцевої публіки, в конфлікті з Трампом, тому за це трошки поплатяться і самі бразильці. Хоча я вам скажу таку річ, за те, що там уже є росіяни, цей список мав би існувати. Reuters каже, що Іран може якраз таки розгорітися більш активною фазою, двадцять чотири години дають на це. Американська база в Катарі зараз стає безлюдною, американці вивозять свій персональний склад. Ну і, власне, евакуація відбувається і всі чекають удара Ірана. Зрозуміло, що Трамп це просто так не залишить. Ну от Трамп просто так це тримати не буде, навіть якщо і удар сам не відбудеться, а відбудуться деякі інші події, які точно ослаблять режим Аятол. Ну і, власне, засяє західне сонце над цією східною колись Перською імперією. Ну і, власне, один зі стратегічних союзників Росії може дуже сильно ослабнути. Трамп хоче Гренландію, каже, в основному через референдум, але може бути і різний сценарій. Рубіо сказали, готуйте, пише ен бі сі, американська преса, кажуть, що це може бути якраз таки викуп. Готують чек в сімсот мільярдів доларів, приблизно стільки ж Україна від-, отримає за відбудову, а Данія може отримати за острів. Правда, Данія кілька разів уже говорила про те, острів не продається.
Острів ніхто продавати не збирається, але Трамп настирливо пропонує цей чек. Гренландці, вони ж данці як автономна республіка, вже звернулися до британського парламенту з проханням їх захистити. Логіка в цьому політичному рішенні, певна, є, мовляв, дивіться, ми ж тут з американцями, вони хочуть нас нападати, ви, британці, найближчі союзники, захистіть, поможіть, порадьте, пролобіюйте. Тим більше, що Данія завжди кооперувалася з Британією і був такий певний, ну, скажімо так, непроговорений союз, але який завжди працював разом. Дуже часто вони об'єднувались проти а, Росії, от, не випускаючи її в широкі, глибокі води. Зараз якраз британці можуть допомогти данцям захистити їхню суверенну територію. Як вчора казав Трамп, це те, що ви припливли на човні, не значить, що це ваш острів. Але вже коміки і навіть деякі депутати всередині самих Сполучених Штатів кажуть: стоп, так можна договоритися, що і наше право на нашу землю <laughs> теж може бути поставлено під сумнів. Ну, ну, зрозуміло, що такі речі говорять демократи, Трамп демократів не слухає. Плюс сюди приїхали шведські війська, приїхали данські війська, ну і намагаються зараз, скажімо так, підтримати максимально автономну республіку для того, щоб уберегти від зазіхань Трампа. Для багатьох в Європі це розкол в західних відносинах, ну і зрозуміло, що надзвичайно нерозуміла історія в рамках самого НАТО. Foreign Affairs каже, що є три причини, чому Путін буде воювати далі. Каже, що він зупинятись не буде, він хоче воювати, і для нього це, наприклад, можливість підтримувати відносини з Штатами, прикриваючись, відверто прикриваючись, скажімо так, дипломатією, Путін веде війну. Далі Путін використовує військову силу для посилення політичної присутності, і для Путіна війна – можливість контролювати Донбас та можливість утворення так званої Новоросії. Тому Foreign Affairs сходиться до того, їх автори, ви знаєте, там багато дописувачів, вони сходяться на тому, що більш за все немає поки що реальної мотивації в Путіна зупинитись. Тиску Трампа так і не відбулося. Далі що відбувається? В середині країни багато зараз спроб міняти кадри. Я вам говорив сьогодні і Шмигаль, і Федоров, і Наталуха були призначені. Президент зустрічається і з волонтерами, і з новопризначеними. Ну, але в цілому всі очікують, які ж Буданов зробить кадрові зміни. І Р Б К, власне, пише, хто залишиться, хто накиває п'ятами із офіса.
Тому що зараз всі очікують, чи зможе, скажімо так, Буданов завести свої кадри. Офіс президента – структура, яка намагається керувати не тільки Верховною Радою, але й урядом, і багатьма іншими сферами та галузями в нашій країні. Так от, що пише ер бе ка? Що Буданов вибудовує команду в офісі, а, ну і каже, хто залишиться. Е, чинна керівниця, вони пишуть, але це неправда, перевіряйте телеграм-канали, вона юридичний департамент. Ірина Мудра, ймовірно, не лише збереже посаду, але отримає додаткові сфери відповідальності, каже ер бе ка. Без кадрових змін залишається перший заступник О Пе Кислиця, Павло Паліса, військовий напрям, Ігор Брусила, протокольні питання, Олена Ковальська, гуманітарний блок. Під питанням подальша робота з Іриною Верещук. Ви пам'ятаєте, що Ірина Верещук якось дуже близько знаходилась до Медведчука в Рава-Руській, коли продавали сигарети за кордон. Ну от потім балотувалася невдало по місті Києву на каналі Мураєва, їй робили піар-кампанію, яка запам'яталася плащем і парасолькою, які чуть не знесло вітром. Ну от, також під знаком питання Микита, регіональна політика. А їх діяльність Буданов планує проаналізувати. Невизначеним залишається доля Ігоря Жовкви, зовнішня політика. Він може перейти на роботу до ем зе ес, ну, наприклад, стати замом на, на тому місці, де був Кислиця, поки ще кабінет не остив. Ну, або багато хто говорить, що може стати навіть міністром закордонних справ, хоча багато хто, знову ж таки, каже, що це буде дуже-дуже складно. Заступник голови О Пе Татаров, відповідальний за правоохоронний напрям, ймовірно збереже посаду, однак Буданов ще доведеться налагоджувати з ним робочі взаємовідносини. Ну і ви бачили, як Фейсбук, спільнота і спільнота журналістів негативно рознесли нараду в нового керівника, бачачи, що там залишається Олег Татаров. Це основна інформація, але не остання. Британці запропонували гарну ідею. Кажуть, дивіться, всі танкери, які везуть російську нафту, які зловили Штати, Британія чи будь-яка інша порядна західна держава, а повинні передавати гроші від реалізації цієї нафти Україні. Наприклад, вони зловили там п'ять, шість, вже можливо десять російських танкерів, танкери перевозять нафту, ловлять, продають, а гроші прямісінько на Україну. В чому тут ідея? Британці знайшли юридичний механізм, як ці гроші передавати Україні. Їм це подобається. Я вам більше того скажу, що нам подобається з вами це ще більше. Виходить так, що Росія з обох сторін буде фінансувати війну проти себе.
І наше завдання зробити, щоб і нафта впала в ціні, щоб забрати їхні заморожені активи, більше того, ще й відловлювати їхню нафту по світу і заливати в кишені України, щоб можна було за ці гроші спалювати окупантів. Тому що коли вони горять, всі українці посміхаються. Друзі, це вся базова інформація так точно. Як вам ідея британців? Напишіть в коментарях. Друге, як вам ідея, ну не ідея, а власне стан справ з кадрами в офісі президента. Залишати, міняти, чи от які у вас ще поради, кого б ви хотіли там бачити. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ну і донат. п'ять гривень покладіть для наших хлопців-дівчат, вони знищують окупантів на Куп'янському напрямку. Це прекрасна робота, але для її ефективного виконання не вистачає якраз таки трьох квадроциклів і, власне, давайте спробуємо їх купити. За два дні ми зібрали більше, ніж триста тисяч, рухаємося до чотирисот. Ну і закриємо на цьому тижні. Раніше понеділка точно ніяких нових зборів відкривати не будемо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!